Сьогодні у програмі Барак Обама ще раз дав гарантії безпеки країнам Балтії і закликав НАТО допомогти Україні зміцнити військо. Напередодні саміту НАТО більшість опитаних американців вважають, що Альянс повинен надати Україні військову допомогу, але понад половина європейців проти. Лише жорстка реакція Заходу може зупинити Росію, вважають експерти, критикуючи так званий мирний план Путіна. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Напередодні саміту НАТО в Уельсі Франція ухвалила рішення поки не передавати Росії перший військовий корабель класу «Містраль». Про це адміністрація президента Франції повідомила у спеціальному комюніке. Франція вважає, що на сьогодні немає умов для передачі кораблів Росії. Президент США Барак Обама під час перебування сьогодні в Естонії закликав НАТО допомогти Україні у зміцненні війська. У своєму виступі у Талліні американський лідер дав гарантії безпеки країнам-партнерам НАТО – Естонії, Латвії та Литві у разі російської агресії. Атака на одного вважатиметься атакою на всіх, запевнив президент Обама. Який меседж українцям надіслав господар Білого дому, розповідає Ярина Матвійчук.
Альянс НАТО не дозволить, щоб агресія у Європі залишалась безкарною, запевнив президент США Барак Обама країни Балтії під час свого виступу у Талліні.
We must continue to stand united against Russia's aggression.
Ми маємо продовжувати стояти разом проти російської агресії в Україні. Пам'ятаємо, що президент Путін неодноразово ігнорував заклики розв'язати конфлікт в Україні дипломатично.
Keep in mind that repeatedly President Putin has ignored the opportunity to resolve the crisis in Ukraine diplomatically.
Барак Обама закликає президента Росії припинити агресію і лишити Україну в спокої. Змінювати кордони під дулом автоматів – неприйнятний шлях, заявив президент США. Між тим, у своєму виступі Барак Обама обережно підбирає слова, не використовує термінів «вторгнення» чи «окупація», але визнає присутність російських військ на українській території.
And the Russian forces that have now moved into Ukraine are not on a humanitarian or peacekeeping mission.
Російські сили, які пересуваються по Україні, вони не є гуманітарною чи миротворчою місією. Це російські бойові формування із російською зброєю у російських танках.
These are the facts.
Це підтверджені факти, їх не оспориш.
They are provable. They're not subject to dispute.
Президент Обама обіцяє підтримати українське військо і наголошує, що військового вирішення цього конфлікту за участю Збройних сил США чи НАТО не існує.
And the Russian forces that have now moved into Ukraine are not on a humanitarian or peacekeeping mission. They are Russian combat forces. Ukraine needs more than words.
Україні потрібні не лише слова підтримки.
NATO needs to make concrete commitments to help Ukraine modernize and strengthen its security forces.
НАТО повинне взяти на себе конкретні зобов'язання, щоб допомогти Україні модернізувати та посилити її сили безпеки.
And, by the way, we have to do more to help other NATO partners, including Georgia and Moldova, strengthen their defenses as well.
Ми також повинні допомогти іншим партнерам НАТО, зокрема Грузії та Молдові, посилити їхню оборону.
Деякі кроки у цьому напрямку США вже здійснили. Зокрема, збільшили присутність американського військового контингенту у Польщі та країнах Балтії весною цього року. Президент Обама закликає всіх партнерів НАТО збільшити свої оборонні бюджети до 2% ВВП, як це передбачено статутом Альянсу.
Keep in mind that repeatedly President Putin has ignored.
Це питання він підніме перед своїми партнерами 4-5 вересня на саміті НАТО в Уельсі.
Third, NATO forces need the ability to deploy even faster in times of crisis.
Сили НАТО мають бути здатні розгорнути свої сили швидше у випадку кризи. Цього тижня наші партнери об'єднаються, щоб обговорити активізацію нашої готовності.
Now, this week, our alliance must unite around a new plan to enhance our readiness.
Це означає, що ми маємо посилити наші оборонні плани, щоб бути повністю готовими до будь-якої загрози.
That means we need to step up our defense plan so we're fully prepared for any threat at any hour.
Естонія, Литва та Латвія побоюються, що після України стануть наступними жертвами російської агресії.
Land that I love.
Сьогодні країни Балтії вимагають від НАТО та США виконати раніше дані гарантії безпеки. Президент США обіцяє не лишити партнерів один на один із агресором.
You lost your independence once before.
Колись ви втратили незалежність.
With NATO, you will never lose it again.
Із НАТО ви не втратите її знову.
Україна не є членом НАТО, утім співпрацює з Альянсом близько 20 років.
25 years ago, people across the Balkans came together in one of the greatest displays of freedom and non.
Тому Барак Обама закликає партнерів Альянсу допомогти Україні зберегти свій суверенітет і територіальну цілісність.
Within months, that wall in Berlin was pushed up.
Він також розповів, на яку допомогу США може Україна розраховувати сьогодні.
So the United States will continue to help Ukraine reform, to escape a legacy of corruption and build democratic institutions, to grow its economy, and like other European nations, diversify its energy sources, because no country should ever be held hostage to another nation that wields energy like a weapon.
Сполучені Штати сприятимуть реформам в Україні, щоб позбутися корупційної спадщини і побудувати демократичні інститути, підняти економіку і, як і інші європейські країни, диверсифікувати свої енергоресурси. Бо жодна країна не повинна бути заручником іншої країни, яка використовує енергетику як зброю. Ми продовжуємо пропонувати тренінги і допомогу, щоб зміцнити українське військо для захисту України.
We'll continue to offer training and assistance to help the Ukrainian military grow stronger as they defend their country.
Барак Обама запевнив, що Сполучені Штати хочуть бачити українців сильними і вільними робити свій вибір без страху перед зовнішніми загрозами.
Thank you. And long live our great alliance. Thank you very much. Thank you.
Бо таким чином, каже президент США, буде безпечніше і для американських свобід. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
Більшість, 53% американців вважають, що НАТО повинно надати військову допомогу Україні, на відміну від європейців, 52% яких не підтримують таку ідею. Відповідне опитування напередодні саміту НАТО провів німецький фонд Маршала. Вже завтра, 4 вересня, лідери 28 країн НАТО зберуться на саміт в Уельсі. Українські питання та стратегія протидії російській агресії домінуватимуть у дискусіях. З подробицями Оксана Цісик.
Коли лідери НАТО востаннє зустрічалися в Чикаго, головною темою був Афганістан. Тоді вважали, що Росія є партнером Альянсу у вирішенні таких питань, як тероризм та запобігання розповсюдження ядерної зброї. Цього року порядок денний визначає інша тема – це анексія Криму Росією та її агресія у Східній Україні. За словами генсека НАТО Андерса Фог Расмуссена, перед Альянсом постали нові виклики.
Ми зіткнулися з реальністю. Росія вважає нас противником, і ми будемо пристосовуватися до цієї ситуації.
Це означає більшу військову присутність НАТО в державах-членах, близьких до Росії, як ці війська в Литві, і розширення можливостей швидкого реагування у випадку нападу на будь-якого члена Альянсу. Однак НАТО дало зрозуміти, що не піде на війну з Росією для захисту держав поза межами Альянсу, у тому числі й України. Намалювавши таку червону лінію, Альянс поводиться контрпродуктивно, вважає Зенія Вікет з лондонського Четем-гаусу.
So one of the things that's going to be interesting summit more broadly, is whether actually NATO tries to be a little bit more ambiguous with its red lines in future, which actually gives it a little bit more freedom to act, but also makes potential adversaries a little bit more nervous about acting because they don't quite know when they're going to elicit a strong response.
Одна з речей, яку будуть обговорювати на саміті, але в ширшому сенсі, чи намагається НАТО фактично бути трохи більш неоднозначним з його червоними лініями в майбутньому, що фактично дає йому трохи більше свободи дій і змушує потенційних супротивників діяти більш нервово, оскільки вони абсолютно не знають, коли саме викличуть сильну реакцію.
Експерти та керівники НАТО сподіваються, що новини з України переконали людей у країнах Альянсу витрачати більше грошей на оборону, а також виділити кошти на створення та підтримку сил швидкого реагування в Європі та Північній Америці. Такі сили будуть у стані найвищої готовності, здатні миттєво прийти на допомогу в разі атаки на члена НАТО. За створення такого підрозділу активно виступає генсек Альянсу.
Ударна сила стане першим кроком, але, звісно, за потреби її буде ще посилено. Утім, ми віримо, що це досить сильний чинник стримування.
Сили швидкого реагування у разі створення будуть дислокуватися поблизу Росії. До цих підрозділів увійдуть кілька тисяч військових за підтримки військово-повітряних, військово-морських сил і сил особливого призначення. Такі розмови дратують Москву. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров каже, що ситуація виходить з-під контролю.
Необходимо.
Необхідно урезонити партію війни у Києві, і зробити це, за великим рахунком, можуть тільки Сполучені Штати.
У Пентагоні йому відповів контр-адмірал Джон Кербі.
Хочете обговорити провокації? Давайте поговоримо про кількатисячне російське військо у східній Україні.
Оксана Цісик, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Президенти України та Росії провели сьогодні телефонну розмову. За її підсумками прес-служба Петра Порошенка повідомила, що результатом розмови стала домовленість про режим припинення вогню на Донбасі. Було досягнуто взаєморозуміння щодо кроків, які сприятимуть встановленню миру. Російська сторона майже одразу спростувала заяву офіційного Києва. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Володимир Путін і Петро Порошенко не домовлялись про припинення вогню в Україні, оскільки Росія не є стороною конфлікту. Після цього сам російський президент, перебуваючи у Монголії, заявив, що запропонував і погодив з Петром Порошенком власний мирний план з врегулювання ситуації на Донбасі. Серед іншого, план передбачає припинення усіма сторонами вогню, заборону використання у зоні конфлікту бойової авіації та відведення українських сил від міст, які контролюють бойовики.
В адміністрації Петра Порошенка не підтвердили, що Україна погодилась на цей план. Арсеній Яценюк заявив, що 7 пунктів російського президента схожі на план порятунку для російських терористів та спрямовані на замороження конфлікту. Західні оглядачі, журналісти та експерти також здебільшого критично сприйняли мирний план Путіна. Журналіст Олівер Було у Twitter іронічно резюмує суть плану Путіна для України. Ось мій план з 7 кроків для будинку мого сусіда. Я залишу собі все, що вже забрав. Мої друзі теж залишать собі все, що загарбали. Мій сусід має вийти з решти будинку. Я призначу посередників, посередники зі мною погодяться. Ну і нарешті всі забудуть про все, що відбулось. Якщо нічого не робити, це буде чітким запрошенням для Путіна продовжувати руйнувати Україну і перемальовувати кордони Євразії так, як Путін хоче, переконаний відомий експерт, автор дослідження особистого життя та політики Путіна Бен Джуда. Американський військовий експерт Джон Шиндлер каже, реальність є такою, щоб без значної підтримки НАТО Україна не має іншого виходу, як визнати поразку та вести переговори з Москвою. Так званий мирний план, про який сьогодні зранку говорять президентські адміністрації України та Росії, є шансом на тимчасове примирення, але сумнівним щодо довготривалої перспективи, вважає старший експерт Атлантичної ради США Адріан Каратницький. На його переконання, доля Донбасу залежатиме не так від України чи Росії, як від позиції і дій Заходу. Сьогодні зранку я записала його коментар за допомогою скайпу.
Я думаю, що як далекосягле урегулювання, воно є дуже проблематичне, бо, я думаю, визнання, скажімо, статус-кво на території Донеччини, Луганщини є неприпустиме з точки зору і міжнародного права, і інтересів самої України. Але як факт виконаний, я думаю, що є шанси, що буде певна тимчасова домовленість, і тоді, я думаю, майбутня доля Донбасу буде залежати від західної реакції, а не української. Я маю на увазі це, що Україні буде потрібно серйозне комплектування озброєння, серйозні укомплектування у фінансуванні і наданню фінансових засобів, щоб отримати території, котрі в цей час є підконтрольними легітимними органами українськими, суверенними органами української держави. І третє, я думаю, що дійсно мусять зі західної сторони наступити дуже глибокі санкції та відновлення озброєння європейських і північноатлантичних сил і їхньої дислокації на периферіях Росії.
На переконання Андріана Каратницького, санкції, введені Заходом, стали стримуючим фактором для президента Путіна, але сьогодні Захід має відреагувати жорсткіше і не лише ввести повномасштабні секторальні санкції, але й допомогти Україні оснастити власну армію і підтримати її економічно.
Тепер з цією ескаляцією і з цією новою загрозою, і з цією загрозою про нову заморожену зону на Донбасі, західний світ мусить відповісти дуже рішучо, дуже швидко і, я би сказав, визначитись відносно майбутнього України. Кардинально міняється світ, непрогнозованість Путіна, його виклики проти розпаду Югославії, його виклики щодо Хорватії, його виклики щодо Канади відносно змагання про землі на Арктиці, його навіть сумніви щодо історичних коренів Казахстану, його вторгнення в Україну, його яскраві заяви щодо ядерності, щодо цього, що він може своїми силами завоювати Київ протягом 2 тижнів. Всі ці вимагають кардинальної переорієнтації. Західний світ розпочинає мислити по-інакшому. Ми вже це бачимо, перша хвиля цього – це є сенатори, стратегічні аналісти і так далі, і в Америці, і в Європі, котрі переосмислюють своє бачення посткомуністичного світу. Західний світ мусить знайти свої важелі впливу, свої способи, і тому способи відреагувати.
Це був Адріан Каратницький. І, шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою chastime.com. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра. Тримайтеся.